Якщо ви любите вирощувати фіалки, то, напевно, хоч раз в житті стикалися з проблемою, коли ваша рослинка починає опускати листя, і воно втрачає тургор, тобто стає ось таким м'яким. Було? Сьогодні розберемо причини і, звичайно, спробуємо врятувати ось цю фіалку. Тож запрошую вас до перегляду. Вітаю, друзі, підписники та гості каналу Вирощуємофіалки. З вами, як завжди, Світлана. Іноді можна спостерігати ситуацію, коли починають в'янути і пропадати нижні листочки. Причому в той час, коли нижні листочки стають ось такими млявими і м'якими, з верхньою частиною, більш-менш все в порядку, іноді вони навіть квітне, от як в цьому випадку. Чому так відбувається? Перш за все, нехай не вводить вас в оману те, що фіалка квітне. Вам здається, раз вона квітне, значить з нею все гаразд. Зовсім ні. Часто наявність квітів – це боротьба за виживання. Адже квіти, а потім і насіння – це продовження роду. Так от ця фіалочка бореться за продовження свого роду. Тож давайте спочатку розберемося, що може бути причиною ось такого стану фіалки. Перше, що спадає на думку, це нестача води. Тому перевіряєте субстрат в горщику, чи він не сухий. Якщо це так, то полив, звичайно, зможе відновити тургор листя. Але відпоювати засушену фіалку потрібно правильно. Спочатку наливаєте води зовсім трішки, а пізніше потрібно зробити повноцінний полив. І краще все-таки в піддон, а не зверху. Взагалі в мене на каналі є відео про полив фіалок, кому цікаво, можете переглянути. Отож, якщо субстракт сухий, ви робите правильний полив, тому що якщо ви відразу полиєте щедро багато води, вам схочеться відразу її відпоїти, це може призвести до того, що коренева система дуже швидко загине. Загине коренева система, значить загине ціла рослина. Але моя фіалка росте на гнотовому поливі. І субстрат вологий. До речі, щоб ви розуміли, що гніт може також пересихати, він може перестати тягнути воду, і якщо ви опустите момент цей, то ваша фіалка, перебуваючи на гнотовому поливі, також може засохнути. То що могло стати причиною ось такого стану фіалки, особливо на гноті? Коли з певних причин вода у ємкості була на дні, тобто її там було дуже мало довгий час, а потім ви щедро налили повну ємкість. Тиск води при цьому збільшується, і якщо склалися додатково ще якісь фактори, не дуже добре розвинена коренева система, зниження температури, У горщику буде надміру води, і в таких умовах корені можуть загнивати. Ну і ще одне. Якщо коренева система ніби здорова, вона працює і її вистачає для підтримки відносного тургору листя на всій розетці. Але як тільки починається закладка квітконосів, споживання води зростає вдвічі, обмін речовин прискорюється, фіалка перемикається в режим підвищеного навантаження, і в таких умовах коренева система відмовляє першою. Яка причина такого стану коріння? Ну, найчастіше у тому, що ми допускаємо пересушки, ну і не часто пересаджуємо фіалки. У нас немає часу, у нас немає бажання, ну і вона терпить, вона терпить. Але коли закладаються бутони, то всі попередні засушування з відпоюванням даються в знаки, починається гниття коріння. А зовні ми це бачимо у вигляді ось такого обвислого м'якого листя. Що робити, щоб попередити? Про це, напевно, іншим разом. Бо сьогодні ми маємо рятувати ось цю красуню. Аналізуючи умови росту ось цієї моєї розетки на гноті, я думаю, що тут причиною було все-таки зниження температури, бо в нас вночі зараз мінус 10, мінус 15. Ця розетка стояла на гнотовому поливі, на нижній поличці, там холодніше, а у вологому субстраті ще холодніше, тобто в горщику, де росте коріння, звісно, що нижча температура, ніж в умовах кімнати. Ну, а тут ще квітконоси. Ну, ось такий комплекс факторів є причиною, на мою думку, такого стану рослини. В такій ситуації найголовніше не зволікати. Як тільки ви побачили ось таке обвисле листя на вашій фіалці і пересвідчилися, що це не від нестачі води, не думайте, що все пройде, бо воно ще навіть квітне. Все буде добре, ні, не буде. Якщо зволікати, то за день-два вашу фіалку вже не врятувати. Оскільки в таких умовах може розвинутися судинний бактеріоз, ось я покажу, бачите, листя вже абсолютно гниле, пішло по черешках, і тут вже ситуація дуже-дуже плачевна.
Ну, а в цій фіалці вчора ще листя було все зелене. Сьогодні, бачите, ну, за нею плаче смітничок. Так, туди вона й піде. Я не рятувала цю фіалку, тому що вона процвіла спортом, і я не хотіла тратити свої зусилля і час на її порятунок. А зберегла, щоб показати вам у цьому відео, що може за добу стати з фіалкою, якщо її не пробувати вчасно рятувати. Отож, будемо пробувати врятувати нашу фіалочку. Ну, перш за все, я обірву квітконоси. Вже вони зараз не мають сенсу ніякого на цій розетці. Нам головне її врятувати. Так? Витягаємо із горщика. Ну, ось дивимося на ці корені. Бачите? Вони коричневі, бачите, все були гарно розвинені, на дні заплелися, але потрібно це все, от бачите, листочки, вони опадають, опадають. Отже, нам потрібно це все гниле, бачите, тут стовбурець почав гнити. Немає кореневої системи взагалі. От ми тільки витягнули з горщика, там ніби було коріння, але воно було коричневе і гниле. Тому маємо це все викинути. Всі листочки, які ось нижні ряди, які втратили тургор, ми це все обриваємо, залишаючи тільки верхівку і пружні листочки на верхівці. Тут ще квітконос один не обірвала, і тут от вона випустила масу квітконосів. Не знаю, я б ще цей відірвала. Ну і тоді цей. І цей. Дивіться, в такій ситуації, коли нам треба рятувати фіалку, не бійтеся обривати оте все нижнє листя. Краще укоренити саму верхівку, тому що все, що нижче, могло туди проникнути вже бактерія. Нам потрібно так обрізати ось це гниле, до речі, до зеленого зачистити. Ось у нас повинен бути зріз, ось такий, бачите, зелений, гарненький, без коричневих всяких і чорних плям. Ще я тут зачищу ці всі лусочки гарненько. Ось таку верхівку. Все, що в нас залишилося. Ось так виглядає верхівка фіалки, ось так виглядає наш зріз. Можна трішечки його поставити, щоб він просох. За цей час ми готуємо субстрат. У мене верховий торф із тертим пінопластом. Набираємо в стаканчик, в стаканчику обов'язково робимо отвори, як завжди. І зовсім трішки. У мене він вологий, але отут, де я буду по центру садити нашу верхівку, я чуть-чуть налию ще води, для того, щоб було краще щеплення із субстратом. Ну і по центру поміщаємо нашу верхівку. Ось так. Чуть-чуть ущільнимо трошки субстрат. Якщо ви боїтеся, що ваша точка росту не дуже міцно там сидить в субстраті, можна її зафіксувати або такими паличками для розмішування кави, або скріпками, кому як подобається. І, звичайно, що таку верхівку я поміщаю в поліетиленовий пакетик і ставлю на стелаж під світло. В таких тепличних умовах, коли буде вологий субстрат, відповідний мікроклімат, в нас ось тут із ось цього маленького стовбурця, який ми залишили, появиться згодом коріння, і з часом у нас виросте нова розетка. В таких ситуаціях, коли приходиться перевкорінювати і рятувати фіалку, я завжди підстраховуюсь і саджу листя. Відразу скажу, що не завжди вдається врятувати фіалку ось таким чином, особливо коли ви помітили надто пізно проблему із кореневою системою. Зовні здається, ніби все добре, а по судинах вже могла піти інфекція. Якщо ви не хочете вкорінювати листи відразу, бо не впевнені, що виживуть, поставте їх на 2-3 дні ось такий зіп-пакет.
Думаю, що всі знають, як вони виглядають. Якщо листя здорове, то за цей час воно залишиться в хорошому стані. Адже саме так більшість колекціонерів і присилає поштою листочки, і вони прекрасно зберігаються протягом кількох днів, навіть до тижня деякі. Ну, а якщо інфекція проникла вже по судинах, то за 2-3 дні вона буде тут помітна, видима, і ви не будете тратити субстракт, тару, свій час задарма. Ну і ще один момент. Якщо серед того листя, яке ви відібрали для вкорінення, все-таки воно, ну ось, ніби здоровий листочок, але трішки він такий м'який. Я таке листя садити взагалі не раджу, але якщо у вас просто інакшого немає і ви хочете його таки вкоренити, я рекомендую поставити ось таке листя у водичку. Звичайно, що обрізавши попередньо. Ось. Не так, як відразу для посадки, бо потім все одно треба буде вам оновити зріз при садінні. Ось так відрізаєте все-таки якусь частину оцього черешка і ставите у водичку. Повірте мені, що якщо воно здорове, якщо не проникла інфекція, воно за добу набере водички і стане пружним, тобто буде мати хороший тургор. Таке листя, ймовірність приживання його набагато вища, ніж би ви посадили ось такі м'ягесенькі мляві листочки. Ну, ось таким чином ви зможете врятувати свою улюблену фіалочку, навіть якщо вам здається, що ситуація безнадійна. Головне не забувати про основні правила догляду за вашою фіалкою. Зберігайте горщик у теплому місці і, головне, регулярний полив без пересушок і заливів. Тоді коренева система буде добре розвиватися, а значить і буде добре рости ваша фіалка. Так що уважно вивчіть всі причини, чому фіалки ваші можуть погано себе почувати. Усунувши причину, ви вирішите всі проблеми. І ваші фіалки віддячать вам красивими розетками і будуть довго радувати пишними цвітіннями. Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, вподобайте це відео, мені буде приємно. Це буде ваше маленьке дякую за витрачений мною час. Коментуйте, задавайте питання, я відповідаю завжди. А якщо ви ще не підписані на канал, то зробіть це і не пропустите нових випусків. Всім добра, позитиву від вирощування фіалок. Зустрінемось!